Вітаю вас на каналі психологічної самодопомоги «Допоможи собі». З вами практикуючий психолог Анастасія Розумна. В цьому відео я поділюся основними порадами, як спілкуватися з людиною, яка повернулася з фронту, що варто і не варто казати та питати. На цьому каналі «Допоможи собі» ви також знайдете інші відео для підтримки сімей військових, курс по відновленню після психологічної травми, медитативну музику, майндфулнес практики, що допоможе вам та вашим близьким знизити тривогу та стрес. Підписуйтеся, щоб не загубити. Перш за все, важливо враховувати, що досвід кожного військового або ветерана унікальний. Вони стикалися з різними ситуаціями на службі та можуть після цього стикатися з різними психологічними труднощами, такими як посттравматичний стресовий розлад, тривога, депресія, труднощі адаптації і так далі. Це впливає на їхні реакції та поведінку, тому важливо бути чутливим і розуміючим. Важливо всім розуміти, що не ветерани мають повертатися і підлаштовуватися під суспільство, а суспільство має підлаштовуватися під ветеранів та розуміти їх потреби. Їх досвід може бути дуже важким і травматичним, тому наше завдання – підтримати їх і створити безпечний простір для життя та спілкування. Що не можна говорити? Уникайте висловлювань, які можуть бути сприйняті як недооцінка їхнього досвіду, таких як «забудь про це» або «не було ж так страшно». Не ставте під сумнів їхні почуття та переживання. Уникайте будь-яких критичних зауважень щодо їхніх рішень або дій під час служби. Наприклад, а треба було так зробити, ти мав чинити інакше, а якщо б було отак і тому подібне. Уникайте будь-якої критики та порад, якщо вони не були запитані. Це може викликати відчуття недооцінки або навіть агресію. Якщо людина захоче вам щось конкретне розповісти, вона сама розповість. Або якщо захоче від вас почути вашу думку або пораду, вона сама запитає. Далі, не задавайте надто особистих або детальних питань про бойові дії або травматичні події. Наприклад, чи ти вбивав або вбивала, скільки. Це питання, по-перше, дуже особисте, до того ж може викликати сильні почуття провини або стресу. Ветерани можуть мати важкі спогади про бойові дії, і такі питання відкривають старі рани. Далі, скільки загинуло? Це питання теж дуже травматичне і може змусити ветеранів згадувати про втрати своїх побратимів. Ці спогади можуть бути надзвичайно болісними. Наступне питання, яке не варто задавати – коли закінчиться війна? Це питання викликає відчуття безпорадності та стресу, оскільки військові не можуть дати відповідь на це питання. Воно також може нагадати про невизначеність та тривогу, які вони відчували під час служби. І як там контрнаступ? Людина може не бажати ділитися деталями або просто не мати бажання говорити про це. Також питання про конкретні військові дії можуть бути занадто складними для відповіді. Не варто також казати «ти герой» або «ти героїня», особливо якщо ви не знаєте всіх подій, які пережила ця людина. Не варто після повернення зі служби впевнювати людину у її геройстві. У людини можуть бути дуже спірні почуття щодо цього, і він або вона може дивитися на свій досвід зовсім інакше, Можливо, був побратим, який його захистив та загинув, або якого ця людина не змогла захистити. І це може бути дуже травмуюче і викликати опір з приводу звання «герой». Спілкування з військовим, який отримав фізичну травму або втратив кінцівку, вимагає особливої чутливості. Тут також важливо уникати питань, які можуть бути надто особистими або нагадувати про травму. Наприклад, що сталося, як ти втратив або втратила кінцівку? Це може бути болісним нагадуванням про травму і викликати стрес. Як ти з цим справляєшся? Це питання може бути занадто особистим, і людина буде фокусуватися на негативних аспектах. Що ж можна говорити у спілкуванні з військовими та ветеранами? По-перше, це підтримка та розуміння. Задавайте відкриті питання, які показують вашу зацікавленість та готовність слухати. Про активне слухання поговоримо далі у цьому відео. Також використовуйте емпатичні висловлювання, такі як «Я тут, щоб тебе підтримати. Я розумію, що тобі нелегко. Так, це звучить дуже важко. Поважайте їхню історію та досягнення». Ще кілька фраз та питань, які можуть допомогти вам краще спілкуватися з військовими та ветеранами. Як ти? Це відкрите питання, і після нього вислуховуйте, не перебиваючи. Що я для тебе можу зробити? Запропонуйте конкретну допомогу та підтримку. Якщо людина відмовляється, дайте знати, що можна до вас звернутися у майбутньому, навіть просто поговорити. Якщо людина ніколи не звернеться, все одно знання, що є хтось, хто був би готовий допомогти, вже може підтримати. Дякую вам за службу. Доречно виражати свою вдячність. Також підкреслюйте їхні сильні сторони і здатність адаптуватися. І поводьтеся з ними як з рівними, без надмірного акценту на їх військовий досвід. Практичні поради щодо активного слухання. База активного слухання – це підтримувати зоровий контакт, кивати головою, використовувати короткі підтверджувальні слова і звуки, такі як «так», «м», «о, я не можу і уявити». Не варто казати «я розумію», якщо у вас не було схожих ситуацій, бо ви, напевно, і близько не розумієте. І ставте уточнювальні питання, наприклад, чи можеш розказати більше про це? Чи хочеш розказати більше про це? Мені було б дуже цікаво почути більше. Або мені важливо почути, що ти відчуваєш. Дякую, що ділишся цим. Це показує, що ви дійсно зацікавлені в розумінні та підтримці цієї людини. Дайте їм відчуття, що вони можуть довіряти вам і що їхні слова будуть прийняті без осуду. Підкреслюйте, що ви тут, щоб підтримати і допомогти, а не судити. Мовчання – це теж частина процесу спілкування, і його важливо поважати. Не тисніть, якщо співрозмовник не готовий ділитися, не наполягайте. Дайте час і простір. Іноді ваша присутність поруч уже буде важливою підтримкою.
Тож, після повернення з фронту військові часто потребують часу та підтримки для адаптації до мирного життя. Правильне спілкування з ними вимагає емпатії, розуміння та поваги. Якщо у вас є запитання чи коментарі, залишайте їх під відео. На цьому каналі «Допоможи собі» ви також знайдете інші відео для підтримки сімей військових, курс по відновленню після психологічної травми, медитативну музику, медитації, майндфулнес практики, що допомагає знижувати тривогу та стрес. Дякуємо, що ви з нами, і пам'ятайте, ваша підтримка є важливою для ваших близьких, особливо в цей непростий час. Заходьте на канал, підписуйтеся та дізнайтеся, як відновити щастя свого життя та стосунків. До зустрічі!